Те, що каштани в цьому році дожили ще зі своїм рідним листям до жовтня місяця, це дуже, ну, дуже, скажімо так, непогано, але дійсно естетична функція каштанів, ну, дійсно втрачається, тому що листя у них вже має, ну, такі круглі буруваті або жовтувато-буруваті кола, які свідчать дійсно про ураження листків. І, ну, звісно, що це не, не дуже красиво, не дуже гарно. І до того ж рослини не виконують свою головну функцію, тобто вони не приймають участь у фотосинтезі, тому що листок – це у нас головний орган, який приймає участь у фотосинтезі, і він в атмосферу постачає кисень. Є можливості, да, ну, лише ці можливості вони вимагають коштів, да, що в умовах російської широкомасштабної агресії, можливо, і не дуже доцільно, тому що ми бачимо, що каштани, незважаючи на ураження міллю, вони кожен рік у нас вегетують, кожен рік квітнуть, кожен рік утворюють плоди каштани. Тому якби, ну, для оздоровлення цих дерев, звісно, що можна проводити обробку інсектицидами, в принципі, для того, щоб вони були здоровими, але, ну, на даний момент, ну, як на мене особисто, то це недоцільно. Хай будуть, ну, по мірі того, як дерева будуть випадати, тобто з загального рослинного покриву, по мірі того, як вони будуть старішати і, можливо, там сохнути, то, звісно, їх треба буде замінювати. Ну, як правило, заміна краще, щоб вона відбувалась тими деревними рослинами, які для нашої зони характерні. Це в'язи, дуби, липи. Це якби ті рослини, які у нас завжди ростуть і гарно себе почувають.